Сьогодні в Україні зареєстровано понад 1 мільйон ветеранів. І багато з них вирішили, що не мають часу на сум та депресію, бо їм треба втілювати давні мрії і життєві плани. І протез – це не привід відмовлятися від походів в гори або занять легкою атлетикою. Приклад справжньої незламності у нашому наступному сюжеті.
Ось так на милицях крок за кроком ветеран Влад Курілов на позивний Монако долає круті схили гори Кукул. Вони під силу далеко не кожному. Але не йому. У хлопця подвійна ампутація ніг. Він вже в дорозі 2 дні і здаватися не звик.
Потрібно бути достатньо наполегливим, аби піднятися у гори. І в моєму випадку мені потрібні додаткові точки опори. Тобто мені потрібні підлокітні милиці, аби я міг спокійно переносити вагу на різні точки.
Поранення чоловік дістав близько 2 років тому, під час виконання бойового завдання у Роботиному на Запоріжжі. Ветеран пройшов реабілітацію і навчився не лише заново ходити, а й втілює у життя тепер свої заповітні мрії.
Я поставив собі за ціль піднятися на гору, тому це була для мене така свого роду мотивація. Це доволі важко, але воно було того варте.
Зараз Влад працює менеджером по роботі з клієнтами в Міжнародному центрі протезування у Києві. Він консультує ветеранів та власним прикладом показує, що ампутація не вирок. Повернувся до активного життя після протезування і 20-річний Артем на позивний «Юнгер». У 2024-му, щойно йому виповнилося 18, хлопець приїхав до України з Канади і став до лав ЗСУ. Бойове поранення отримав на Харківщині.
Навчили мене бігати, спускатися, ходити більш рівніше. Протез адаптується під швидкість моєї ходи, тобто мені треба ходити повільніше, швидше, там, перейти на біг, він під мене автоматично перелаштовується.
Ба більше, хлопець використовує власні лайфхаки у користуванні протезом в повсякденності.
Протез може крутитися на всі 360 повністю. І я дуже часто це використовую, коли я просто за столом сиджу, я його відкидаю в бік, щоб не опиратися на протез. У випадку з авто я спочатку сідаю здоровою кінцівкою, а тут я натискаю і перекидую ногу у салон авто. Або якщо нема місця для протезу, то я просто його кидаю собі на здорову кінцівку і їду так.
Плани на життя в Артема амбітні. Він планує здобути вищу освіту, стати протезистом, підкорити не одну світову вершину, спробувати себе в боксі та пробігти марафон. До останнього вже посилено тренується та опановує біговий протез.
Воно дуже легке. Я взагалі не відчуваю ваги абсолютно.
За даними Wall Street Journal, близько 50 тисяч українців мають ампутації через війну. Завдяки програмі протезування від благодійного фонду Future for Ukraine 32 українських ветерани вже отримали сучасні протези. Військові пройшли реабілітацію в провідних закордонних центрах США та Мальти.
Правильна фізична реабілітація під час протезування має давати мотивацію, показати, які людина отримує можливості замість того, щоб фокусуватися на втраті, допомогти мозку розпізнавати сигнали протеза замість рідної кінцівки. Це може здаватися фантастично, але це те, що ми щодня робимо.
Клініка представництво МСОП нині в експериментальному режимі працює і в Києві. Офіційно запуститися планують восени. Навчають українських протезистів провідні фахівці, у яких за плечима понад 20 років стажу з протезування американських військових в Іраку та Афганістані.
Це унікальне таке поєднання, коли одночасно працює протезист із фізичним терапевтом, і вони разом налаштовують, допомагають пацієнту не лише надати функціональне протезування, а одразу допомогти йому поставити правильну ходу чи користуватися взагалі протезом в звичайному житті, досягнути тих цілей, які людина собі ставить.
Отримати протез та пройти програму адаптації ветерани можуть за посередництва фонду цілком безплатно. А вже 8 червня на другому благодійному забігу Go to the Future 2025 військові на протезах на власному прикладі покажуть, що ампутація їх не обмежує, а сучасне протезування дає шанс на нормальне життя.